Привіт усім, друзі! Ольга сьогодні з вами, і у мене сьогодні в гостях прям моя особиста подруга, дівчина, яку я вже знаю там більше 3 років, ми з нею разом живемо в Кембриджі. Даша, вітаю! І вона мені постійно розказує дуже багато цікавих речей, і деякі цікаві речі вона знає, які я вирішила, що ми маємо просто записати для вас інтерв'ю, і я впевнена, що воно буде цікавим. У нас буде декілька подкастів, і сьогоднішній ми присвячуємо навчанню в українській школі, як за кордоном це все можна організувати для дітей, як можна здати екзамени, як можна отримати атестат український, навчаючись за кордоном. Тому я вирішила, що ці питання мало обговорюються якось у нас ніби, про них мало з батьків знають про ці варіанти, тому сьогодні ми про це все поговоримо. Якщо вам це все цікаво, то залишайтесь з нами і дивіться. Так, ну що, Даша, давай, я думаю, ти себе краще представиш саме з цієї точки зору, чому ти знаєш про цю тему, як ти можеш про неї говорити і так далі.
Дякую, Оля, дуже за запрошення. Маю честь сьогодні гарно провести час і розказати більше про українську освіту. Якщо говорити про мене, то 4 роки тому я заснувала дистанційний ліцей «Meridian». Це проєкт, яким дуже пишаюсь. Він дає можливість отримувати українську освіту з будь-якої точки світу з хорошою якістю. А також я працюю в Кембриджському університеті, менеджерю різні освітні проєкти вже більше 3 років. І точно можу сказати, що освіта – це те, що мене надихає, і вважаю, що освіта – це інструмент, який може змінити світ на краще.
Давай ми зараз зразу переходимо до такої корисної, класної інформації, про яку більшість людей не знає. Велика частина людей стикнулася з тим, що діти їхні вже вчились в школі на момент повномасштабного вторгнення, вони переїхали в іншу країну, особливо якщо це батьки підлітків, то для них постає дуже велике питання, що ніби він, ну, тобто вони там вклинились вже в 8-й, в 9 клас, наприклад, іноземних шкіл, і вони ніби ні туди, ні сюди. І як цим людям, якщо вони не змогли, вони не зберегли своє дистанційне навчання в своїй українській школі і так далі, чи є у них шанс отримати все ж таки український атестат про 9 клас чи про 11 клас, і на всякий випадок мати його при собі, якщо потім вони там захочуть вступити в український університет і так далі?
Звичайно, в нашому дистанційному ліцеї є можливість долучитися до освітнього процесу в будь-який проміжок часу. Немає значення, це у вересні або навіть зараз у травні.
У нас є ліцензія на 30 тисяч учнів, і діти можуть навчатися з 1 по 11 клас. Навчання відбувається українською мовою, і воно відбувається в тому графіку, який зручний для батьків і для дітей, оскільки у нас є освітня платформа, на якій вже є всі матеріали, і тому зручно переглядати в залежності, в якій тайм-зоні ви знаходитесь. Також є т'ютори, які проводять і допомагають у відповідях на всі запитання і допомагають в освітньому процесі. Психологи, які зараз особливо теж батьки і діти потребують для підтримки освітнього процесу, бо наша задача не просто допомогти навчатися і отримувати гарні оцінки, а й отримувати і щасливу дитину, яка задоволена і вивчає цей світ. Тому, простими словами, можна долучитися в будь-який проміжок часу з 1 по 11 клас. Можна здати всі іспити для того, щоб отримати свідоцтво про освіту і перейти далі в коледж або в університет. І також перевага в тому, що оскільки ми почали говорити про підлітків, було великим викликом приїхати за кордон і швидко адаптуватися і почати вивчати всі предмети іноземною мовою. Зараз ми знаходимося в Великобританії, це англійська мова, і ми знаємо, що це не просто хімія, фізика і інші предмети. В нашому випадку навчання українською, дитина в переважній більшості краще здає іспити українською, таким чином ви можете підвищити бали і мати атестат з кращими балами українською мовою, і тоді вже для себе вирішувати, вступати в університет з українським атестатом навіть в Британії або в Європі, або з британським, ну, в нашому випадку, оскільки ми тут знаходимося.
Ну, це, до речі, класна штука. От зараз я просто Дашу більше розпитаю, щоб ви зрозуміли, вона мені за це раніше розказувала, що якщо людина, якщо там ваш підліток, він переїхав в іншу країну, особливо якщо це ще не Британія, там Німеччина, Франція і так далі, не знає мову, дуже важко вклинитися, час іде, і зрештою виходить так, що у них оцінки будуть набагато гірші в атестаті, коли вони закінчать школу, тому що логічно, як мінімум, вони не знали мови, не адаптувалися. І є варіант, що людина отримає український атестат паралельно, і з цим же атестатом знову ж туди в Німеччину, чи в Британію, чи в Францію вона може вступати в університет, правильно, наскільки я розумію, і отримати набагато кращі бали.
Звичайно.
От розкажи про це трохи більше.
Так, звичайно, учні, які навчаються у нас в ліцеї, вони отримують точно таке свідоцтво про освіту, як будь-де за кордоном.
Єдине, що коли діти вступають в закордонний вуз, найчастіше їх ще просять здати іспит про мову. Ну, наприклад, IELTS англійською мовою на підтвердження мовне. Але атестат і оцінки можна брати з української школи. І ще дуже важливо сказати не лише про оцінки, як оцінки, бали, а ще про знання. Іноді складніше навчатися іноземною мовою, тому що складно зрозуміти, про що це. А в нашому випадку ми можемо дати або деякі предмети окремо, можемо дати прямо предмети по всім класам. Наприклад, потрібно апскілити фізику з 5 по 9 клас. Ми це маємо таку опцію і можливість, і т'ютори теж можуть провести по цьому. Але, звичайно, якщо ви бажаєте гарного атестату для учнів, ми можемо це гарантувати через якісну освіту і підтримку вашої дитини.
Якщо є підлітки, які приїхали там за кордон, виїхали, якийсь час вони не навчалися взагалі в українській школі, наскільки просто їм потім вклинитися, наприклад, в ваш ліцей і почати продовжувати навчання? Як проходить там перерахунок оцінок? Особливо ми вже знаємо, що закордонна освіта, вона дуже сильно відрізняється від української по програмі.
В залежності від класу є певна програма зараз, відповідно, Міністерства освіти, що є частина оцінок, які дублюються з іноземної школи в українську школу. Але є декілька предметів, які обов'язково потрібно доздати. Це як українська мова, українська література, історія України. У нас є такий пакет послуг, який називається «Всі свої», і ми всіх своїх навпаки, у нас є ще така місія в школі, щоб українці були з конектом до української ідентичності, а освіта – це є частина цього, і тому ми дуже допомагаємо. Тому перший інструмент, який можна використати, це взяти оцінки з іноземної школи для української і доздати частину предметів. Друга опція – це знайти оцінки з попередньої школи, з якої ви їхали, і доздати частину предметів. У нас також є така програма «Рік за два», екстерн, який дозволяє по пришвидшеній програмі за рік пройти декілька класів, якщо діти потребують цього. Ми теж це сапортимо, допомагаємо, і, наприклад, якщо там пропустили 8-9 клас, можна за рік це пройти, отримати свідоцтво про освіту і далі йти в коледж.
О, це дуже цікаво. Тобто навіть якщо от ми говоримо знову ж таки за підлітків, які виїхали, вони не вчились цих декілька років в українській школі, у вас є варіант екстерном піти, тому що я пам'ятаю, коли я була в школі, то екстерн це практично був там останній рік, тільки 10-11 клас. А у вас, виходить, можна там 5-й, 6-й, 7-й, 8-й, так?
Так, є така опція, можна так пройти.
Можна?
Звичайно, тут необхідно певний пакет документів підготувати. З нашої сторони ми всі бюрократичні процеси там з відділами освіти організовуємо, але підтримуємо. Наша основна задача, як ми хочемо і як ми робимо цю школу, це коли є підтримка і є на кого спертися для того, щоб вирішити певну проблему. Якщо є біль в незнанні мови, у нас є ще 4 мови, які можна апскілити: німецьку, французьку, англійську і так далі. Якщо є проблема в отриманні атестату, ми можемо допомогти зареєструвати на іспит, на ЗНО, НМТ, і ви можете пройти разом з нами. Якщо є проблема в якомусь одному предметі, ми зможемо дати вам підтримку вчителя, який вас проведе по цьому предмету і підтягне. Якщо вам потрібна буде психологічна підтримка, це теж є. І ще важливий аспект, ми зрозуміли, що діти зараз потребують не лише інтелектуальних навичок певних предметів, а вони ще потребують певних скілів, навичок, які в сучасному світі важливі. Зокрема, Давоський форум економічний, він декілька років тому підсвічував, які необхідні компетенції для майбутнього до 2030 року. І там важливі такі аспекти, як критичне мислення, робота в команді, лідерство тощо. І для того, щоб апскілити і допомогти цим навичкам розвиватися, ми ще зробили таку програму, яка називається «Лідер в мені». Вона онлайн, дистанційно, можна з будь-якої точки доєднуватись. Вона кожен квартал у нас відбувається, в залежності від запитів ми стільки груп відкриваємо з дуже цікавими спікерами. І ще підтягуємо ці навички і компетенції, які дуже важливі в сучасному світі, бо ми розуміємо, що світ настільки швидко змінюється, що частина професій, на які, можливо, ми би ще хотіли йти в 7-8 класі, коли дитина була, так, вони вже зникають, а з'являються якісь нові. Тому це теж важливий момент, який можна доєднатися до школи не лише в форматі просто класичної освіти, а й додаткових навичок.
Ой, ну це взагалі супер. Але дивись, ти трошки так заділа вже ЗНО, яке зараз називається НМТ. І давай ми, от, я думаю, це все ж таки скоріше всього хвилює батьків, там я не мама підлітка, тому я не дуже, але мені здається, це має їх хвилювати. Якщо ж все ж таки є бажання конкретно, щоб дитина просто здала ЗНО і отримала ось цей сертифікат, які є варіанти? От вони не хочуть там проходити повноцінне навчання чи паралельно навчатись, але, наприклад, от є ж якийсь варіант, ну, все одно, я думаю, дитині треба довчити історію, як мінімум, може мову вона знає, але історію там хоча б. Які от є варіанти в цих людей?
Потрібно учню долучитися до ліцею бажано до березня місяця кожного року, тому що до березня місяця ми подаємо списки дітей, які здають НМТ. Це важливо, тому що потім має бути необхідний документ. Далі ми визначаємо, яку освітню траєкторію для дитини індивідуально ми оформлюємо. Або це потрібно декілька предметів довчити, або це потрібно всі предмети пройти, або просто дитина може самостійно пройти на платформі в форматі ігор, цікаво, в будь-який час. Це дуже гнучко, ми даємо доступ до платформи і даємо тьютера, який допомагає при будь-яких питаннях пройти цей процес. І потім ми реєструємо на ЗНО. Єдине, що потрібно буде бути присутнім в відповідні дати. І після того ми гарантуємо передачу документів учням. І далі це дійсно прекрасна можливість вступати в будь-які університети світу, маючи цю опцію. Окрім того, можливо, навіть не вступ в університету зараз або з українським атестатом. Але ми розуміємо, що зараз дуже нестабільна ситуація в Україні, ми розуміємо, що війна продовжується, а коли вона закінчиться, трошки інакше все буде відбуватися. Ми не розуміємо, коли потрібно буде ті чи інші документи про освіту. Тому я би точно радила зробити такий план Б, якщо ви вже навчаєтеся за кордоном, такий план Б для можливості української інтеграції за потреби знову.
Ну, я би сказала, дуже багато батьків якраз, особливо в кого діти от старшого віку, вони якраз і переживають, якщо закінчиться віза, якщо ми не зможемо залишитись. І тут же ж всі ці люди, вони в різних країнах Європи. Тобто ми навіть не можемо казати там конкретно за Британію, якась країна буде мати кращі умови, якась гірші, десь можна буде залишитись, десь не буде бажання залишатись, ніхто ж не знає, як воно буде. Тому я, в принципі, підтримую ідею про план Б. Однозначно, якщо дитина знає українську мову, тобто це вже така дитина сформована, вона вже навчалась в українській школі, то однозначно має сенс закінчити. І навіть я згадала, що ми колись там в Києві жили, орендували будинок, у нас були орендодавці наші, у них теж дочка в Канаді жила дуже довго, і вони мені все одно казали, що ви там дитину запишіть в школу, нехай буде той атестат, ну ви ніколи не знаєте там як що, це ще було до війни. Вони мені таке казали, тому це дійсно слушна порада. Ну, давай ми тепер трошки Переключимось на трошки молодших дітей, там з підлітками зрозуміло. Як з малими дітьми, яких, в принципі, зараз інша проблема у батьків, що їхні діти йдуть, вони навчаються в іноземній школі, і вони, в принципі, не знають українську мову. Або навіть якщо, я так розумію, вони знають на побутовому рівні, все одно це не мова, якою ти навчаєшся, не мова, якою ти терміни знаєш, і цей час більше і більше відтягується. І в них немає українських шкіл, наприклад, тому що вони ж теж не скрізь є, або не всіх є можливість туди ходити. От чи є якісь отут варіанти для цих дітей?
Звичайно, є. У нас з 1 по 4 клас є можливість доєднатися. Тут ми робимо програму максимально індивідуально під кожного учня, розуміючи концентрацію дітей по часу, також розуміючи їхні таймінги, оскільки вони навчаються за кордоном в певні проміжні частки. Тому тут ми формуємо групи під запит по часовим рамкам і підтримуємо. Звичайно, одразу скажу прямо, перший, четвертий клас будуть потребувати підтримки батьків в цьому процесі, тому що потрібно буде спільно в деяких процесах разом знаходитися для того, щоб проходити частину матеріалів. Вчителів ми підібрали максимально цікавих, інтерактивних, харизматичних для того, щоб було цікаво. І зробили цей процес цікавим з точки зору і психології, тому що психологи були доєднані до методології цієї програми, тому перші, четверті класи теж. Окрім цього, якщо є потреба не лише в освітньому процесі, а, наприклад, вивчити українську мову, ми можемо організувати такі заняття онлайнові дітей, які будуть вчити читати, писати і інші предмети вивчати українською мовою. Це теж у нас є така опція, ми можемо організувати. Я ще скажу тут про виклик. Ми не розуміємо, скільки зараз, станом на зараз, по аналітиці близько півмільйона дітей українських за кордоном, учнів, які навчаються в школах в різних країнах світу. Але уявімо виклик, що там найближчим часом, сподіваюся, завершиться війна, і потрібно буде інтегруватися в українські класи. І це буде дуже великий виклик, якщо діти там в першому класі не зможуть читати, писати. Тому краще дати ці навички і знання станом на зараз, віддатися цьому спеціалістам, які знають, як організувати цей процес. Це трошки може викликати занепокоєння, напевно, з того періоду, коли відбувся ковід, да, ми всі зачинилися, і фактично діти, які на той час потрапили в перший клас, там декілька років вони навчалися онлайн. Але, тим не менше, освітній процес був організований. Наша перевага в тому, що у нас є платформа. На платформі всі матеріали систематизовані.
Вчитель в режимі real-time виходить і комунікує з дітьми, дає завдання, ми даємо методичні рекомендації, завдання, які можна там друкувати або на платформі виконувати, щоб було цікаво і зручно. Це те, які опції ми організували для дітей молодшої школи, перших-четвертих класів.
Ну, так як ти розказуєш, мене все одно от, не зовсім зрозуміло мені, тобто, як відбувається навчання дітей будь-яких. Це суто індивідуальне навчання з вчителем, чи це індивідуальне навчання самому, тобто людина просто бере матеріали, вона навчає, якщо в неї якісь питання, вона запитує, чи це якісь групові заняття, які прив'язані до конкретного часу, до конкретного там моменту.
У нас є різні пакети послуг в залежності від запиту. Якщо ми говоримо про молодші класи, це заняття в режимі real-time, тобто на певний проміжок часу приходить група дітей першого класу і проходить заняття з математикою певному проміжку часу, з української мови, з читання, писання. Це все відбувається в режимі real-time. Якщо ми говоримо, починаючи з п'ятого класу, у нас є три опції. Перша опція – це коли дітям дається доступ до усіх матеріалів на платформі, і дитина може самостійно без real-time у долучатися. Це перша така опція. Друга опція – це коли мікс і онлайн, і дистанційне, тобто одне і інше. І третя, ну, скажімо, така ексклюзивна опція, коли ми ще даємо support додаткових т'юторів, психологів, коли ми даємо ще ці софт-скіли додатково, ну, тобто повний комплекс і робимо індивідуальну освітню траєкторію. Але є і режим і онлайн, коли real-time, і коли дистанційний, коли зручно дитині, вона може проходити або самостійно, або самостійно плюс консультації в певні проміжки часу з вчителями.
Так, ну дякую, Даша. Я думаю, що у нас таке не дуже довго вийшло коротке і зрозуміле інтерв'ю. Я сподіваюся, для багатьох наших глядачів, якщо у них були якісь такі проблеми, запитання чи питання, чи вони не знали, як це все узгодити, то сподіваюся, що ми їм дали якісь хоча б ідеї, як це все може бути зроблено, тому що я погоджуюсь, що ми живемо в такий час, коли ми абсолютно не знаємо взагалі, що відбудеться, що буде, де ми будемо жити, де будуть жити наші діти, і тому, в принципі, продумувати різні варіанти має сенс однозначно. Тому дякую, що поділилась.
Хочу сказати, що освіта – це майбутнє, і дуже важливо вкладати в майбутнє наших дітей і давати найкраще. І особливо, коли ми говоримо про українців, які Як нація з високою волею і потребою в збереженні цієї ідентичності, я би закликала продовжувати і українську освіту. З нашої сторони у нас фантастична команда, яка знаходиться в Києві, наша локація в освіторії Хаб, і ми щомісяця робимо дні відкритих дверей, також організовуємо різні івенти, тому запрошую на наш сайт meridianonline.com.ua і до наших спеціалістів, які завжди радо відповідають на всі запитання і допомагають вашим дітям в покращенні майбутнього, щасливого, вільного і успішного.
Супер, дякую.
Дякую.